Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок, початок робочого тижня. Робочий день починаю з пробіжки. Не кожного дня, на жаль, але по можливості, по бажанню. От на фоні такий гарний величезний дуб. Зараз пробіжу п'ять-десять кілометрів. Та й буду відпочивати. Сьогодні в нас по плану зробити техогляд на причепі, бо закінчується на цьому тижні TÜV. А якщо шеф не встигне сьогодні зробити, то я поїду. А якщо встигне, то поїду зразу на роботу і в рейс. Е, маршрут сьогодні Вюрцбург, в принципі, те ж саме. Так що всім приємного перегляду. Десь собачка гуляє. У нас ось такий замок красивенний п'ятнадцятого сторіччя в місті. Дуже популярний серед туристів. Американці приїжджають, китайців багато, корейців. Ось в такому місці роблю розтяжечку, мені дуже подобається, гарний вид. Люди пливуть на кораблику, відпочивають, насолоджуються останніми теплими деньками. А тут у нас так стікаються дві річки. Навіть видно по кольору, що ця темніша, ця світліша. Ця йде з Австрії. Ін називається, а це Дунау, Дунай. Ось так що роблю розтяжечку і далі. Так, забіг я в центр міста нашого. У нас таке старе місто. Обожнюю бігати по таким ось закоулочкам. Мені здається, що я вже це місто знаю краще, ніж місцеве. <laughs> О, все, бігав. Ну, як правило, всі дороги виходять до одної з річок, яка протікає в місті. Ну що, виконав я своє тренування. Ой, набрався позитиву, приємних емоцій. Дуже полюбляю бігати. Це така велика частина мого життя. Ось. Зараз тихенько пройдусь в спокійному режимчику кілометр. Прийму душик, піду в машині поприбираю, бо вже декілька тижнів нічого не прибирав. Ось, пилючку протерти, де й таке. Буду вставляти своє відео, якщо буду знімати, буде натхнення в майбутньому. Е, такі вставочки з бігом. Так, повторюсь, бо це така велика частина мого життя. Може, когось змотивую не сидіти в машині, а спортиком позайматись.
Так що рухаємось далі. Я відпочив, позаймався домашніми справами. Позвонив шефу, сказав шеф, що не встиг він зробити TÜV, попросив мене все ж таки поїхати зробити. То я зараз поїду, заберу свою вантажівку на базі, з'їжджу на TÜV. Там займається десь двадцять-тридцять хвилин, перевірка причепа одного недовго. І гадаю, десь двадцять хвилин на шосту я вже повернусь назад. Якраз думаю, що мої контейнери будуть вже готові і можна буде вирушати в дорогу. Вже двадцять кілометрів їду. Сільськогосподарські роботи почалися. Як попадеш, то можна нормально так часу втратити. Добре, хоч сучасні трактори, то їдуть швиденько. Написано на причепі сорок обмеження швидкості, але зірочки більше п'ятдесяти їде. Шустренько, хоч повний причеп силосу. Ось тут в наших краях це дійсно проблема весна, осінь, коли сезон, можна так нормально встрягнути перед трактором. Ну, нічого, в принципі, по часу все нормально, встигаю, так що не буду поспішати. Машинка намита, ти що, ти що, можна працювати, можна працювати. Так, походу на TÜV я не їду. Запустив помилка по А Б С. Короче, TÜV нам не дадуть, якщо будуть такі помилки горіти. Позвонив шефу, зараз має приїхати. Так, все-таки трошки полазили біля причепу з шефом. Кабель трошки подергали туди-сюди. Там є така рідина для кращого контакту, попшикали всі соєдинення і все запрацювало. Так що TÜV не відміняється, їду. Ось і TÜV, Г Т У називається, їх декілька є, тільки е, мають ліцензію робити TÜV для автомобілей. Це сам TÜV, Декра, Г Т У. Ну, це все, що я знаю, в принципі. Ладно, піду віддавати документи і ключі і пити каву в них дуже смачна. двадцять хвилин, в принципі, все перевірили, але TÜV не отримав причіп. Є місяць, щоб прибрати проблеми. Зі всім нормально, все класно, все чітко, але з рамою є проблеми. Вони там наносять таку спеціальну фарбу і перевіряють зварочні шви. І в двох місцях є проблемки. Зразу вони позвонили шефу, все розповіли. Ось, так що якось так. Я вирушаю на базу. Коли їхав на TÜV, тут з повороту вискочив трактор.
То я так <laughs> нормально відтормозився, що аж дим пішов з-під колес задніх. Навантаження на причіп нема, то дуже легко, щоб заблокувались колеса. Тоді їхала Б М В, так злякалась, що потім дистанцію на таке відчуття, що в кілометр тримала. <laughs> Це зараз їду, хочу глянути сліди свої. Мають десь залишитись на асфальтику. Так, де це воно, де це воно? А он видно, бачу. Нормально так. Залишив ось дві лінії. Вже я рухаюсь в сторону Регенсбурга. Довго сьогодні вантажили, в п'ятнадцять хвилин на сьому виїхав. Завтра на роботу приїду пів шостого, щоб довго не чекати. Сьогодні, якщо б не TÜV, то теж приїхав би пізніше. Знову у мене загорілись лампочки А Б С. Позвонив шефу, сказав, завтра привезе нові шланги. Поміняє кабеля, коротше, ці всі. Маю допомогти, я надіюсь. Ще залишилось їхати тридцять вісім хвилин. Надіюсь, сьогодні в Регенсбургі не буде рампи. Не треба буде причіп туди ставити. А так, щоб бистренько на голові поміняти один контейнер та їхати далі. Бо і так, в принципі, дуже багато часу втратив. Надіюсь, що не добавиться. Ще не вийшло мені п'ятнадцять хвилин паузу там по місті зробити. Придеться сьогодні не в Вюрцбургу, не тридцять хвилин, а сорок п'ять. Мотать. Ну, нічого. Буває і таке, що зробиш. Ляжу, може, трошки вздрімну якусь, якусь годинку. Їду і не розумію, що з моїм розхідом пального. тридцять два літра на сто кілометрів. В звичному режимі, коли я їду в ту сторону Вюрцбург, має десь двадцять сім. Сьогодні ще й менше ваги. Е, щось вантаж в Регенсбург в мене сумарно було сім тонн, а зараз взагалі п'ять тонн. Щось машина перерозходує більше. Не знаю, що сталося. Я вже собі думаю, шеф міняв тормозний диск, ну і колодки, напевно, поміняв. Може, десь супорт не віджав нормально. Не знаю. Десь, може, підклинює. Коротше, буду їхати.
Дивитись, що буде з розхідом пального, треба буде ступиці перевірити, чи не гаряче. Зараз заїжджаю на Бауштеля. Була вивіска, що до кінця вересня зроблять неї, але щось пішло не так. Щось навіть вивіску прибрали і невідомо, коли закінчаться роботи. І попри це додали ще одну Бауштеля. Коротше, все веселіше і веселіше. Скоро вся дорога буде в будівництвах. Але добре, що ввечері сюди їдеш, бо я думаю, вдень тут прям гарно машин може назбиратись. Популярна дорога ця А три. Так нормально загружена. І що ми бачимо спереду, як завжди, хтось їде шістдесят. Якого біса, не зрозуміло. Добре, що вона невелика, ця Бауштеля. З кілометрів два. От проїхав сто кілометрів, наче все нормально з розхідом. Накручувати себе не треба було раніше часу. Якраз доїду до Вюрцбурга, буде двадцять сім стандартних моїх літрів на сто кілометрів. Ось. Так, все нормально, політ нормальний. Дощика нема. На вулиці, правда, такий вітерець. Прям серйозний вітерець. Так що рухаємось далі, ще залишилось годинку двадцять за кермом і буду сорок п'ять хвилин паузи робити. Під'їжджаю до Нюрнберга. По прогнозу погоди не було доща, але почався. На жаль, з моїми помилками без А Б С їхати не дуже класно. Ну, надіюсь, завтра шеф полагодить причеп і буде все окей. Бо через два дні і вдень, і в ніч буде дощ. Коротше, треба, щоб причеп був в гарному стані. На всякий випадок, десь, можливо, треба буде відтормозитись, щоб відчувати себе впевнено. Так, щось я швидко їду. Тут вже вісімдесят. Заїжджаю на перше Бауштеле. Десь більше двадцяти п'яти кілометрів, вона до тридцяти. Ой, надіюсь, зараз не попаду, як завжди, на якогось водія, який буде шістдесят їхати. Тут завжди стоять радари швидкості.
Так що треба бути дуже обережним з вибором швидкісного режиму. Потім друга бауштеля, кілометрів п'ятнадцять-двадцять, і остання теж п'ятнадцять кілометрів. Але я гадаю, що неї вже відкрили, бо в п'ятницю я їхав, там вже е, повністю зробили розмітку. І думаю, що відкриють. О, запищав бліцер. В принципі, в стандартному місці воно все стоїть. Чого я боявся? Що зараз будемо їхати сімдесят. Не знаю, що там спереду, в кого що робиться, <laughs> але їдемо то сімдесят, то вісімдесят, то сімдесят, то дев'яносто, то знову сімдесят. Ось зараз розганяюсь, вже вісімдесят шість. Потім всі тормозять. І це завжди так відбувається. Ну нема жодного дня, коли ти просто їдеш і навіть про це не думаєш. Постійно така штука трапляється. Ось і добрався я до третьої бауштелі. Так надіявся, що вже все поприбирають, буде відкрито. Ну, не тут то було. Не так швидко німці працюють, як хотілося би. Е, десь місяць тому було... Тут взагалі було закрито, тільки з цієї сторони, з другої сторони дві полоси такі вузенькі. Але добре, хоч тут відкрили цю сторону. І широкі лінії. В принципі, миритись можна, але не розумію, чому не відкривають до кінця. Вже тут все абсолютно готово, і обочина, і лінії, мости. От зараз до кінця цієї бауштелі п'ятнадцять кілометрів буду їхати, і ось так все буде. Ніяких робіт не проводиться, навіть ніякої техніки немає. Незрозуміло, незрозуміло. Через хвилинку я вже буду на місці. Мій напарник вже мене чекає. тринадцять хвилин стоїть. Зараз швиденько поміняємося контейнерами. Я піду, напевно, подрімаю часок. Трошки ще не перелаштувався після вихідних. Вже спати хочеться. В п'ятницю я приїхав сюди в двадцять один двадцять, а сьогодні двадцять дві тринадцять. А, подовше, подовше це все зайняло. Стою я свою паузу, так я і не заснув. Коротше, вирушаю в дорогу. То з одним товаришем поспілкувався, то з іншим. І так час минув. В принципі, і сон перебив. Ось нічого, буду вдома вже спати. А зараз ми вирушаємо в дорогу назад.
На борту в мене тринадцять тонн. Зараз будемо стабільненько рухатись назад. Дощик перестав йти, це добре. Дорога тут паршива така на виїзді. Наче Вюрцбург має бути в Баварії скрізь класна дорога, але ні. В цій частинці Баварії вже трапляються погані дороги. По Вюрцбургу дуже багато знаків тридцять, бо тут люди живуть, щоб водії не шуміли своїми автівками, ставлять знаки. Зараз знову свій балдежний кайфовий поворотик буде. Буду заїжджати. Дуже полюбляю сюди заскакувати, особливо на такій швидкості сорок п'ять п'ятдесят. Кайф. <laughs> Хоч якась развлікуха в довгій скучній дорозі. Ось знову знак тридцять з двадцяти двох до шести ранку. Треба тихенько їхати і тихенько розмовляти навіть. <laughs> Звичайно, жартую, але не знаю, як там у вантажівки все брязкає, гупає, особливо ще ретардером, коли отормажуєшся. То не заздрю людям, які тільки засинають, і тут хтось проїхався з шумом. Навіть вон велосипедисти катаються ще, не сплять, вже двадцять три десять. Ось і закінчився Вюрцбург, зараз направо поворот. І їдемо до автобанчика третього. До, до, до десяти кілометрів нам по Бундештрассе проїхатись. Так що їдемо далі. Я не знаю, що з моєю вдачею, але постійно, ну от просто нема жодного дня, щоб не зустрічалися такі водії, як спереду їдуть. Він то їде сімдесят, то вісімдесят, то дев'яносто, то знов сімдесят. Ну, я, я не розумію, що там можна робити за кермом, щоб так не слідкувати за швидкістю. Ну ти ж їдеш на адаптивному круїзі. Тобі тільки рулити потрібно, все, більш нічого.
Ну, от вісімдесят сім, вісімдесят шість. Ну, це ненадовго. От, вісімдесят чотири вже. Ні гірок, ні, ні спусків, ну, ну, ну нема нічого. Поблимав йому, дев'яносто їхав, хвилин, напевно, п'ять-десять, потім знову до сімдесяти спустив. Поблимав, от вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять їде. Ой, як це важко. Зараз їду, хитрі німці. <laughs> На Бауштелі був скрізь знак сто, а тут вісімдесят. І поставили, ось пікає, поставили бліцер. Да. Гроші треба заробляти. Але не видно, напевно. Днем стояв. Приложуха пікає. А бліцера не було, не було. Ну ладно. Але він є, так цікаво їхати, коли він щелк, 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 щелк. Всі машини, які проїжджають біля мене, обганяють. Всім штрафи. Кап-кап-кап-кап-кап. І бюджетик наповнюється. Бауштелі такі самі напряжні закінчились. Залишились ще такі дві маленькі по пару кілометрів, нічого страшного. Їду, ось тут маленька така гірочка, дев'яносто один, дев'яносто. Ляп! <laughs> Я не знаю, що його там за пауер режим, але навалює він так прям прилично, прилично. Дивують взагалі фури, як це функціонує, як тахограф не записує помилки. От бувають, обганяють дев'яносто шість. Ну, зараз побачимо, скільки цей буде їхати. Ану, ану, ану. дев'яносто три. Ну, ще плюс-мінус нормально. А зустрічаються турецькі фури, угорські, румунські особливо. Ну вони взагалі навалюють, я ж кажу, дев'яносто шість. А є один е, наш колега, умовно, але з другої фірми, І Д С, е, почта. То він мене постійно обганяє в ту сторону, сто їде. От просто постійно їде сто. Як це працює, не зрозуміло. Можливо, ви знаєте, дайте мені. Проясніть трохи ситуацію. У нас на годиночку дві години чотирнадцять хвилин, я вже рухаюсь в сторону бази. Заїхав по дорозі на Шенкер в Регенсбургі, замінив контейнер на машині. Орієнтовно на своїй базі буду в три години три хвилини.
Рухаюсь, в принципі, непогано так. Трафік мінімальний, комфортно їхати, капати з неба перестало. Якщо п'ятнашку відмотав би на своїй базі, то взагалі без п'ятнадцяти три приїхав, так що нормально, нормально. Завтра приїду пів шостого на роботу, щоб не сидіти, не ждати, поки контейнери приготують. Такий величезний завод. Швайгер називається. Круглосуточно димить. Випускають паркетну дошку і різні вироби з дерев'яні. Там вагонами вивозять продукцію. Ой, я щось починаю засинати. Майже третя. Пора в ліжечко. Ну, ще треба потерпіти годинку. Зараз вийду на вулицю, трошки збадрюсь. Прохолодненько буде. Годиночку, три години двадцять чотири хвилини. Я вже рухаюсь по автобану додому. Вже десять хвилин як їду. В принципі, все нормально, зміна пройшла. Можна сказати, все як завжди. Ось їду відпочивати, набирати сил для завтрашньої роботи. Так що всім, хто дивився, гарного настрою. Gute Fahrt. Всім па-па.